Але є жінки, які точно знають свої границі і свої кордони і не дозволять їх перейти. Ось, наприклад, сьогодні моя клієнтка, яку я зараз розлучаю, ми знаходимося в процесі розлучення, ми отримали клопотання від її почти бывшого мужа про те, що він хоче зупинити розлучення на підставі того, що він військовий, зараз на передовій і как бы любить її дуже сильно і не хоче, щоб без нього справа вирішилася. Я, звісно, позвонила своїй клієнтці і питаю: ви в курсі, що вас там безумно люблять і з вами хочуть миритися і хочуть справу зупинити? Вона сказала, що не знала про такі наміри, ніяких почуттів до цього чоловіка немає, і це просто його черговий етап маніпуляції. Про ніякі чувства тут точно не йдеться. І розповіла, що він в свою чергу колись їй погрожував, знущався, казав, що кине у вікно гранату. І ця людина зараз хоче зупиняти розлучення і примиритися з жінкою.